Ну, по-перше, дякую за вітання. Ми сьогодні поїхали в Одесу з рахунком 3-0 після першого матчу, але ми налаштовувалися на перемогу. Ми навіть не думали про нічию. Ми хотіли вигравати, тому що нам ця перемога не тільки прохід у наступний раунд, а навіть перемога у цьому матчі була важлива. І ми їхали для того, щоб доказати, що ми можемо перемагати і такі команди, в тому числі, це лідер першої ліги західної зони. Тому ніяких після перших матчів недооцінок чи розслабленості не було. Ми розуміли, що другий тайм тут і буде важка гра. А те, що не сподобалось, то в принципі у нас ми 4 в 4, коли грали, то у нас було, напевно, більше моментів, ми десь перегравали суперника. При 5-4 допустили декілька помилок, пропустили ці м'ячі. І оце був важкий період в матчі, який, ну, слава Богу, що ми витримали і забили у відповідь, і далі вже було легше.
Як далеко команда планує <laughs> дійти в Кубку України? Чи пріоритет інший турнір?
Ви знаєте, загадувати не будемо. Пріоритети для нас і Кубок України ми граємо, і Перша ліга України. В першій лізі у нас там при непоганій грі дуже поганий результат на сьогоднішній день. І ми там готуємося до кожного матчу, які у нас залишились. Тобто пріоритетів немає. А як далі дійти? Минулого року ми були у стадії 1/8. В цьому році ми знову вийшли в стадію 1/8. Хотілося б, звичайно, йти далі. Будемо дивитися, хто тут у нас буде суперник, тому що можуть бути дуже різні команди різного класу.